Скандал в декларації голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Він вказав, що орендує для власних потреб лімузин «Лексус». А ми встановили, що цей «Лексус» арештований за рішенням суду і повинен знаходитися на штрафмайданчику. Але замість цього на машині катається Насіров, та ще й, здається, встановивши на авто підробні номери. Напевно, дивлячись на таку зневагу до закону, не стримують своїх душевних поривів і підлеглі Насірова. Гроші викрили схему, як податківці нагло відмивають гроші. Тільки з початку року 300 мільйонів. Дивимось.
Фіскальна афера на 300 мільйонів. Есть кто дома? Сповідь податківця, який вийшов із системи.
В масштабах страны не уплачиваются миллиарды гривен, десятки и сотни миллиардов гривен.
Секретні документи, які розкривають суть масштабної податкової афери.
По сути, за эту папку меня могут просто убрать, чтоб ты понимал.
Гроші знайшли людину, яка керує мільйонними податковими схемами.
А вы в стране находитесь сейчас еще?
Крок за кроком ми покажемо вам, як і головне, хто вимиває за допомогою податкових афер мільярди гривень із бюджету України. Ви маєте це побачити. Обід, редакція програми «Гроші». Серед сотень листів на пошті знаходимо повідомлення від чоловіка, який представляється помічником одного з голів районної державної податкової інспекції.
Есть документы. Вопрос на 300 миллионов гривен. Если вам интересно, можем списаться в Телеграме.
Домовляємось на зустріч із чоловіком.
Там замешаны все, от главы ДПС до самих инспекторов.
Мене переконують, ці документи розкривають аферу, якою керує голова Державної податкової інспекції у Київській області. Та ми маємо усе ретельно перевірити. Програма «Гроші» розкладе по полицях цілу схему. Ви дізнаєтесь, що ж відбувається за лаштунками непримітних сірих будівель Державної податкової інспекції. Це В'ячеслав, колишній податківець. Сьогодні вперше для програми «Гроші» він готовий зізнатись, чому не зміг жити в системі, і назвати конкретні цифри, які беруть за свої послуги керівники податкової інспекції.
Подумал о том, что в дальнейшем невозможно содержать семью, уже будучи на государственной службе. Приезжал, слишком много жаловался жене относительно того, какие команды поступают.
Неслужбові команди службового призначення.
Говорят так, вот ты там звонил или ездил к директору, либо на адрес такого-то предприятия, необходимо просто его не трогать, не ездить больше и не звонить. Руководство дало команду не трогать.
Какое руководство? Ну, скажем так, показывается головой наверх.
Не бажаючи виконувати злочинні команди згори, В'ячеслав прийняв рішення вийти з гри. І сьогодні він допоможе нам зрозуміти суть документів, які, можливо, ведуть до викриття багатомільйонної афери. А в наступні кілька хвилин ви зрозумієте, як через махінації із податками наша держава втрачає десятки мільярдів гривень щороку. Починаємо. Усе починається з Герег. Галина та Олександр – суперуспішні політики і власники суперуспішної мережі «Епіцентр». Пані Галина, розширяючи свій бізнес, викуповує менш успішну платформу, що називається «Альта-Центр» і знаходиться у столиці. Сума угоди 379 мільйонів гривень. ПДВ з операції, що має сплатити компанія, яка продається. В даній схемі фірма «Брізенвест», яка володіє «Альта-центром». Це 63 мільйони гривень. Власник компанії Роман Лунін. Згідно законодавству, така угода дає можливість фірмі отримати так званий податковий кредит, який дає можливість підприємству закупити собі на баланс необхідне обладнання і таким чином не сплачувати податок до бюджету. Тут і починаються справжні корупційні дива. Компанія «Альта-Центр», що продається «Епіцентру», вирішує купити собі вітрини у двох фірм-посередників на суму 63 мільйони гривень, тобто на суму податку. До нас потрапили унікальні документи. Це накладні із покупки цих товарів. Придивіться уважно. Замість дати виписки – хештеги. Замість дати реєстрації найменувань товару – набір хаотичних знаків. І це не якісь там фантики, а податкові накладні на десятки мільйонів гривень із неіснуючим товаром, які пройшли офіційну перевірку податкової. Відправляємось до міста Біла Церква, аби знайти ту впливову фірму, яка штампує неіснуючі товари на сотні мільйонів гривень і змушує податкову закривати на це очі. Ми в Білій Церкві на вулиці Льва Толстого. Тут, у будинку під номером 40, знаходиться перше з липових підприємств під назвою «Бест Концепт». Його власниця Лазаренко Наталія Вікторівна раніше судима за шахрайство. Але є ще одна маленька проблемка. Останній будинок на цій вулиці під номером 36, тобто номеру 40 тут взагалі не існує. Наступні адреси фірм, що нібито продавали товари на мільйонні чеки, це також паркан і приватні будинки на околиці міста, які аж ніяк не схожі на цехи чи склади. В'ячеслав, наш інсайдер і колишній працівник відділу боротьби із відмиванням коштів злочинним шляхом, запевняє, це і є основа усієї афери. Липова фірма «Прокладка», а ніякого офісу не існує у природі. У директори тут записують специфічних людей.
Просто за 1000 гривен зарегистрировал предприятие.
Дал свои паспортные данные.
Это просто какой-то бомж может?
Конечно, бомж, наркоман.
І таких фірм із директорами-бомжами в країні безліч. Кошти, що через них недоотримує бюджет для України, фантастичні.
В этой схеме, да, какие суммы не уплачиваются?
В масштабах страны не уплачиваются миллиарды гривен. Десятки и сотни миллиардов гривен.
А підприємство ширму із керівником-бомжем знайти нескладно. Невірно заповнена накладна одразу відображається помилкою у системі податкової.
Компьютер в случае неправильно заполненной накладной фиксирует, что данная накладная является рисковой.
Відтак керівництво податкової інспекції точно знає, що товарів на десятки мільйонів гривень, які купуються замість оплати податку, не існує. В'ячеслав розкриває карти і називає реальні цифри, за які перші люди податкової інспекції готові пропускати десятки мільйонів гривень повз державну касу.
Человек, который курирует данную схему и закрывает глаза на те нарушения, которые происходят в процессе реализации, берет, как правило, от половины процента до 1% от суммы сделок.
То есть 300 миллионов гривен.
300 миллионов гривен, считайте полпроцента и до 1%.
То есть 3 миллиона гривен он себе взял.
3 миллиона гривен.
Не слабка мотивація забути про честь мундира, правда? Відтак схема на 300 мільйонів, яку провернули керівники Альта-центру, це одна із тисяч, які великі компанії у спільництві із першими обличчями податкових інспекцій провертають по усій країні. Ми дізнались, хто керував податковою інспекцією у Білій Церкві на момент проведення фіктивних накладних через систему. Валерій Богдан був навіть підвищений до голови ДПІ Київської області. Готуючи це розслідування до ефіру, ми натрапляємо на сюжет, який ви могли побачити ще у вересні.
Зачистка хабарників від Генеральної прокуратури. Співробітники відомства разом із СБУвцями затримали керівника Державної фіскальної служби Київщини і одного з його підлеглих, начальника управління.
Генпрокурор Юрій Луценко на сторінці Фейсбук почесно звітує.
Департамент боротьби із злочинами у сфері економіки ГПУ затримали на цей раз керівника ДПІ у Київській області.
Не слабеньке таке співпадіння, правда? На фото гори готівки, елітні годинники і навіть печатки липових фірм. Ми хотіли запитати у Генеральної прокуратури, як так сталося, що людина, яку начебто затримали із купою доказів, спокійно їздить на роботу і досі вважається керівником великого відомства. Та виявляється, одразу після нашого запиту до Генпрокуратури Валерій Богдан бере лікарняний, а у відомстві з'являється новий виконуючий обов'язків. Що ж сталося насправді і яким чином Валерій Богдан і його підлеглі не помітили помилок в підставних накладних на десятки мільйонів гривень? Із усіма доказами, із фейковими накладними з іерогліфами ми приїхали до будинку Валерія Сергійовича, який, звісно, записаний на його маму.
Та у відповідь лише гавкіт собак. Дзвонимо чиновнику на мобільний.
Алло.
Валерий Сергеевич, здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуйте, меня Александр зовут, я работаю на канале 1+1. Скажите, пожалуйста, а вы в стране находитесь сейчас еще? Четверта спроба подзвонити, бачите, лінія зайнята, ну, вочевидь, нас просто заблокували. Але ми відправили офіційний запит до його місця роботи. Тож будемо відверті, Валерій Сергійович, якщо вам є що відповісти, ви іще маєте час.
Чи зв'язався із нами Валерій Сергійович Богдан? Відповідь очевидна. До речі, суд таки визнав фірми, які приймали участь у фіктивній операції, шахрайськими. Та що далі, запитаєте? А нічого. Голови місцевих органів ДФС не несуть жодної відповідальності за закривання очей і фактично непрямий грабунок країни. Жодних підписів у жодному документі. Просто треба своєчасно закрити очі. Тим часом, як країна у де-факто воєнному стані тільки за одну угоду недоотримала 60 мільйонів гривень. І головне, такі корупційні зв'язки просто викидають із системи тих, хто реально був готовий із нею боротись.